Щоб компенсувати знищення росіянами нашого власного видобутку. Наші домовленості з Грецією сьогодні – це важлива частина великого енергетичного пакету, який ми підготували на цю зиму, щоб забезпечити Україну газом. Постачання газу розпочнеться вже в січні, і це важливо, що в першому кварталі будуть реалізовані наші перші домовленості. І також, крім домовленості про оперативне постачання газу, є і довгострокові домовленості. А також є велика подяка і американським компаніям, Міністерству енергетики, президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу за те, що ми зможемо отримати не тільки газ природний від Греції, а також через Грецію, тому що це дійсно така світова інфраструктура, яка є саме в Греції. Ми зможемо отримати енергетику зі Сполучених Штатів Америки. Ми вдячні народу Сполучених Штатів і президенту ще раз.